Я намагався продавати пиво. Хміль пиво, про яке ти цей.
Я сьогодні стояв в черзі за ним.
Ти звертайся.
Красота.
Він, ні, він, ні, він просто стояв в черзі, надіється тебе побачити.
А я не прийшов.
Ти продавав, так.
Так, це був мій, мій перший бізнес, значить, е, коротко. Я взяв,
Скільки, скільки то років? Скільки років було?
типу, напевно, ну, близько десяти, напевно, що щось таке.
І вже...
А то, чуєш, а пінку сьорбав?
Так. У мене дід дуже любив хмель пиво.
Ха-ха-ха.
І, і він мене...
І не любив тебе.
<laughs> І мене любив, але чомусь називав душман або гусь лапчастий. Він був з, з під Білогір'я. І він дуже любив пиво. І мене постійно за ним посилав. Нормальним би дітям не дали пиво, але вони знали, що я то дідові купую. Ну і він мені за то ковточок хмель пива і давав. Тому я такий веселий <laughs> виріс, знаєш. Типу. От, але історія не про те. десять років я беру батьків грошей і йду на свій перший бізнес. Я купую ящик хмельницького пива. І йду на толкучку його толкати.
Звичайний бізнес хмельницьких дітей в десять років, правильно розумію?
Ну та. Ну ти або...
Ну, а...
В мене ж контейнера не було. На Золотій алеї з сорочками. Андрій Кравчук, найкращі сорочки в Україні і не тільки. Поаплодуйте, будь ласка.
Бляха, чесно.
Андрюха.
І я в якийсь момент подумав, що Педан зараз заспіває «А сорочка мамина бі...»
А ти людям на картонці давав пиво пробувати?
Так от, я беру, ну, типу,
У мене, у мене дід таке пиво п'є все життя.
У мене мал- мали.
значить, я, е, в мене кравчучка, на ній ящик пива, бо носити ж я його не можу. Я скри...
І Кучма.
<laughs> Окей.
Я мусив це сказати, я перепрошую, це просто вийшло з мене, ну, е, е, хуйовий політичний каламбур, ось, це от.
Та вже всі забули.
Він його продавлює такі, знаєш, не поаплодували за каламбур, він добив таки.
Та.
Значить, я йду літо, я кравчучка, ящик пива, йду по поряду, соромлюсь і кажу, <laughs> та, правда, і, і типу, хмельницьке пиво, свіже пиво, і, і мій голос зливається в какафонії всіх, чебуреки, там, ця вся херня. Ну, типу, я ж мелкий шкет з тим пивом, ну, типу, спочатку мене просто не помічали чомусь. От, а потім, насправді, якийсь... Потім чувак бере пиво, каже, ну добре, малий, давай іди сюди.
Ти виріс.
Він бере пиво, перший він каже, тьху, блядь, воно тепле.
А ти як думав?
Ну я не знав, що, блін, є такий сервіс, треба охолодити, бля, де холодильник взяти, щоб...
Він не знав, що...
Але ж насправді я потім зрозумів, що насправді матьорі пацани, в них пиво вже було охолоджене зранку.
Та.
Ну, і, от, і є, типу, він каже, тьху, блядь, воно тепле, бере, відкриває пиво, типу, дає мені гроші, а потім я, я чую вслід, бля, воно просрочене.
Ти файний бізнесмен, якщо чесно.
Коротше, <laughs> я вам відповідаю, поки мене не побили, я звідти... А я дивлюсь, весь ящик просрочений. А хмельницьке пиво, знаєте, три тижні, та в нас десь строк, воно
Щось довго витримає.
А я вже, я вже...
живе.
Два, два-три тижні.
То був четвертий.
Е, Я вже бачу просто ці новини. Е, В місті Хмельницький десятирічну дитину про- про- побили за те, що він продав просрочене пиво.
Тепле.
Те- Тепле. І люди такі, по факту.
Так, ну, заслужив. І, коротше, я з тим ящиком пива розумію, що мене зараз тут грохнуть, бо якогось щось отравлю, то і я з тим ящиком повернувся додому, то пиво вилили, гроші як би просрав. Отак був в мене невдалий перший бізнес.